Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Садили ми свою картопельку і всього різниця день. Ну, правда, ця була трішки пророщена. То ця вже посходила, і он яка велика, а отам далі, туди вище по грядці, там тільки сходить картопля. О, а ось і мій помічник появився. Побачив, що я пішла сюди, і він бігом за мною. <laughs> Ох, уже любить біля мене бути. До речі, ви дуже часто запитуєте про Рудика. Дякую вам, що ви переживаєте за нього. Уже, слава Богу, у нього шия заростає, вже добре видно, шерсть наростає, і йому вже краще. На плечах була латочка, яка теж загоїлася, лише на хвості трішки випала шерсть. Але лікування продовжуємо, ми не зупиняємося і, сподіваюся, все буде добре. Ой, правду ви писали в коментарях, що хрін порозростається. Дійсно, він порозростався всюди, цей хрін. Але тоді в нас його не було, як ми хату купили, і мені дуже хотілося, щоб свій хрін був. То ми посадили цей хрін. Коли робиш закрутки, то хрін – це просто як золото. У нас в Токмаку його не було, і я змушена була кожен раз ходити на базар купити цей хрін, та ще й не завжди листя хріну було свіже. У нас проходять дощі, і в городі дуже швидко все росте. Але росте не тільки те, що посіяли, а й росте те, що не сіяли. Наприклад, бур'ян заростає дуже швидко, а дощ не дає змоги вибратися в город, щоб щось зробити тут. Тому оце так потрошки виходжу, коли є можливість, бо після дощу зразу й не вийдеш, воно все мокре, все дуже липне до ніг, до сапки липне все. Я вам уже неодноразово розказувала, що в нас глинисті ґрунти, земля дуже глиниста, і коли дощ, коли вона мокра, то дуже все липне, клеїться. От. Тому треба трішки почекати, поки підсохне, а воно поки підсохне, і знову дощ починає. І якось так. Добре, що вже потепліло, вже хоч якесь трошки похоже на літо, вже навіть як і дощ падає, то вже тепло. А то просто якесь диво було. Майже цілу весну я ходила в зимовій курточці. Наскільки було холодно, і дощі такі холодні проходили, і нічого не росло в городі. Оце буквально якийсь тиждень часу потепліло і почало рости все. Я нічого не нарікаю, бо будете писати в коментарях, що я нарікаю. Я не нарікаю, я просто розказую так, як є, розказую, яка в нас погода. І слава Богу за все, слава Богу за те, що тут тихо, що нічого не летить над головою.
Прийдеться хрін пересаджувати, бо вже на город лізе. І дай Боже нам миру, дай Боже перемоги, щоб війна ця закінчилася, щоб усюди, по всій Україні було тихо, мирно. Це я ще вирішила прополоти свій часничок трохи. Вже два рази тут була в ньому, а бур'ян росте і росте, а це ще третій раз зайшла. <laughs> Не хочеться, щоб позаростало бур'яном. Хоч він уже й дуже великий, але все рівно я його хочу прополоти іще. Отакою сіточкою нарізаю ковбасу. Це я різала картоплю, тепер ковбасу тою самою сіточкою нарізаю. Мені так швидше, ніж ножем різати. Подобається так. Це я готую окрошку, друзі. Якщо хтось не знає, потім покажу, що це таке. Все, ковбаску покришила. Тепер яйця таким само ріжу. О, дивіться, що робиться. Гляньте, друзі, ох і лє. Ледве встигла зняти попране перед дощем. Ось тут в мене висіло. Так раптово линуло таке. Ось який черв'ячище здоровенний лізе. <clears throat> Бачите? Я ж злякалася і йшла, я думала, що якась гадюка маленька лізе, чи що, якесь вуженятко. Позаливало, вон страшне, що. Дивіться, що робиться. Гляньте. Під виноградом аж вода стоїть. Що ти хочеш, Рудик? Страшне. Ось гляньте на стежці, друзі, вода стоїть просто. Гляньте, вже не входить у землю, вже земля наскільки. Ось дерево, бачите? Ось абрикос росте і стоїть повністю в воді. Я не знаю, це ще такого не було, щоб скільки дощів тут падало. Вчора тут дивилася, малесенькі такі бур'яни були в тому, у цибулі. Показувала вам, там картопля зійшла, то я її вчора теж просапала. От. Думала, що вже сьогодні або завтра її буду підгортати, а воно задощило знову і нема як зайти в город.
Бурячки, треба їх попроривати, буде просапати. Оце такі дощі в нас. Вода просто стоїть в дворі всюди.
Напишіть, будь ласка, де ви живете і яка погода у вашій місцевості.
Дивіться. Ось. Бачите, просто вода вже не входить в землю, вже скільки в землі тої води, що вже вона неспроможна поглинути всю воду. Так. Ось таке, друзі, в нас така погода.
Весна пройшла, а я нічого за цю весну не зробила, а були такі грандіозні плани. Ну, трохи дощі заважали. Тільки не пишіть в коментарях про поганого танцюриста. Насправді в нас дуже багато дощів було, і вони йшли майже кожен день.
Пташечки співають. Ось вже будуть квітнути мої сальвії, перші починають. Вже заквітнуть сальвії. Ось перший бутончик появився. І півонія скоро теж заквітне. Садила декоративний соняшник, квіти посходили, потрібно десь буде їх пересадити. Ось маленькі вони посходили. Не мала їх де потикати, думаю, вони так, може, і не зійдуть, то я їх біля петунії запхала.
Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Хотіла б купити печінки курячої. Я колись брала, нашим котикам варила. От, ну, вони їдять печінку, люблять, ну, звичайно, це ж таке. <laughs> Ну, Сірко наш все їсть. Сірко якось він із супчики, картопельку і кашку якусь, будь-що даси, він з'їсть. А малий ні, малий дуже хитрий, малий такий балований, він хіба корму хоче, він хоче, щоб йому щось таке, ну, смачне дуже було. От м'ясо, якась ковбаска, кусочок ковбаски, ми його привчили з малку. Він в хаті з нами жив, цілу зиму спав з нами. І він дуже звик до нас, і ми до нього, так ми його любили, пестили, постійно якийсь кусочок ковбаски, кусочок чогось смачненького кожен раз. І він так навчився, він тепер не хоче їсти просту їжу. Ось варила манну кашу, дала кусочок манки, винесла, поклала такий, вже така густа манка зробилася, на другий день лишилося. Я думаю, винесу йому трошки дам.
От. І дала, він не хоче їсти. Спочатку почав, вроді так гарно накинувся, почав щось їсти, так мурликає, аж такий довольний. А потім я пішла в хату, виходжу, дивлюся, та де, манка як лежала, так і лежить. І того він не з'їв її. Потім Сірко прийшов та з'їв. Не хоче ні супу, ні каші, нічого, лише корму то, якусь ковбаску, м'ясце, ну таке всяке. Лакіски хоче їсти. І отак. Так що в мене з ним проблема. Купила кілограм корму. Ось взяла кілограму такого корму сухого. Коротше, за кілограм 82 гривні. Буду іноді трошки підкидати йому корму, бо то нема ради з ним. Він хоче лише щось смачне їсти. Я не знаю, що з ним робити, з тим Рудиком. Ну, то або корм, або таке. Ну він, знаєте, що якийсь запах такий. Ну, запах, можливо, цей запах, він його захопив, він хоче, оце, як чує цей запах. Головне, приїхали, йдемо з кульками в хату, а він страшне на задні лапи стає, мяу, кричить. Видно, чи внюхав цей корм, чи що, <laughs> я не знаю. <laughs> Такий хитрюн, страшний який хитрий.
Вчора в нас падав великий дощ, а сьогодні сонечко вийшло, ось пройшло півдня вже, і мені так здається, що вже ніби трохи підсохло в городі. Думаю, піду, буду сапати картоплю, як тут кажуть, порушувати. Ось зайшла в свою картопельку, бур'яни ростуть і потрібно город спасати. Навіть якщо трохи й мокро, то буду якось знімати ту землю, що буде налипати на мотику, на сапку, і буду все рівно копати, тому що чекати особливо погоди, поки все підсохне, нема коли. Бо невідомо, що завтра знову може падати дощ. Не знаю чому, але минулого року в сусіда не були такі злі бджоли, як цього року. Цього року неймовірно вони злющі. Я не знаю, можливо, це повпливала природа, може, вони не можуть в дощ вилітати, і коли вже погода, то вони вилітають, шукають собі, збирають нектар і, може, сердяться чогось. Я не знаю. Ну, неймовірно злющі бджоли цього року. Я скільки копала, наді мною летіло щось, ну я все думала, що то мухи, я не сподівалася, що то бджоли. Земля і справді дуже налипала на мотику, я декілька разів її і руками знімала, і оббивала об землю, але якось копала. І знову ж повернуся до бджіл. І копала, копала, і все-таки дочекалася, коли на мене напали бджоли.
Можливо, я оділася в такий яскравий колір, блузка така яскравого кольору, ще й хустина з квітами. Можливо, їх заманювало до мене саме це, саме мій одяг. Не знаю, яка причина, але вони наді мною кружляли, кружляли, я спокійно копала і врешті-решт сталося неймовірне. Вони почали мене атакувати. Це зараз я сміюся, коли озвучую відео. Насправді воно і не так уже й болить, як та бджола вкусить. Але просто от той момент, коли вона над тобою кружляє, особливо коли не одна, а декілька, і ти не знаєш, що робити, ти тікаєш від них. Ну, кажуть, стань спокійно, стій, вона не буде кусати. Ну, я не можу стояти. У мене таке враження, що зараз вона мене вкусить, потрібно тікати. Ну, ми всі тікаємо від чогось, якщо щось небезпеку відчуваємо. Тому я почала тікати. І врешті-решт одна бджола мене гаратнула за руку, за палець. Ну, маю те, що маю. І ось той цікавий момент, коли я тікаю від бджіл, як вони мене атакують, зафіксований на відео. Не дуже приємна процедура. Ось прибігла з городу. Зараз собі накидаю окрошечки. Ось дивіться, яка вона гарна. Огірочки, яйце, картопелька, ковбаса варена, цибулька з кропом. Ось смакота. І це все вимішую зі сметаною і трішечки майонезу додала цього разу. І заливаю холодною кипяченою водою. Ну, звичайно, сіль і лимонна кислота трішки. І дуже смачне, я не знаю, я раніше таке не любила, а зараз дуже люблю. Вперше цю страву я спробувала, коли мені було років 17, а може навіть 16. Це було на Луганщині, коли я там вчилася, і ми з подружкою поїхали до її баби, село Крепі, станиця Луганського району. Швидше за все, то була провідна неділя. Так, то була провідна неділя, я згадала, бо ми ще ходили на кладовище. Там у Наташі дід похований, вона ходила провідувати туди на могилку, так я згадала. І бабуся їй готувала отаку окрошку.
Я пам'ятаю, що ми робили, ще допомагали готувати це, нарізували цю ковбасу, картоплю варену. І я ще так робила, це різала і думала, що це, думаю, напевно, вони будуть олів'є робити. А коли вже бабуся Наташі взяла, почала це все робити, я так подивилася, думаю, що це вони таке роблять, щось намішали, наколотили. І оце ж воно таке виглядає, як ніби молоко, як молочне. І я пам'ятаю, що Наташка сказала, це окрошка. От, і коли ми сіли їсти, я його спробувала, воно мені не сподобалося. Ну, я їла, ну смаку такого я не відчула, воно мені не сподобалося перший раз. От, готувати я не готувала цю окрошку ніколи. І потім якось мені братова жінка, вона теж, вони жили на Харківщині, Рая, вона розказала, що вони готують цю окрошечку, і розказала, як вона робить її. І я якось спробувала собі приготувати, і воно мені, друзі, сподобалося, <laughs> і я тепер завжди готую і їм. Я на камеру не люблю їсти, але цей раз мені хочеться хоч так. Дуже смачно. Смакота.
На заході України такого не готують.
Багато хто з людей навіть не знає цю страву. Але насправді вона, я ж кажу, перший раз так я теж спробувала, перший раз мені не сподобалося. А потім вже стала старша, розпробувала, розкуштувала і тепер дуже люблю. Особливо, коли на дворі спека, приходиш в хату з холодильника, таке холодне їси, воно дуже смачне. Так що. Щодня дощі. Дуже багато прання маю і не вистачає часу, щоб його випрати, висушити нормально. Ті вже дощі, чесно кажучи, занадто в нас тут. Ну, але як є. Якось так. Добре, я виключу, буду сама обідати, бо дуже хочу їсти. <laughs> Прийшла з городу. Хто разом зі мною їсть, бажаю теж смачного і всього найкращого вам.
Бережіть себе та один одного. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».